Світ українських фільмів є недооцінений. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни та багато чого іншого. Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів, які не залишать байдужими нікого. У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію п'яти реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію. Крути. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Ен Ер виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись. Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, С Ш А, Великобританії, Монголії, Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених. У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. Зйомки кінострічки «Захар Беркут» проходили влітку дві тисячі вісімнадцятого року поряд із Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини. Фільм «Мирний». Це новий фільм Ахтема Сейтаблаєва про початок війни дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. Події розгортаються влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію. Хтось не приховував своїх симпатій до загарбників. Разом з тим були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. В основі кінострічки є розповідь про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням.
Тоді російські спецслужби намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину, прагнучи повторити кримський сценарій та захопити українські території з мінімальним опором. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира, український загін вступив у бій. Фільм знімали переважно у військовій частині міста Василькова. Ця військова частина одна із перших постраждала на початку широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Фільм заснований на реальних подіях. Для актора Павла Лі робота у цьому проєкті стала останньою в житті. Допомагаючи з евакуацією в Ірпені, він загинув у березні дві тисячі двадцять другого року. Паша Лі був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Нам важлива ваша думка. Король Данило – це велика історія минулого. Король Данило – це друга повнометражна художня стрічка українського режисера Тараса Химича. Це історичний бойовик про те, як король Данило Галицький разом із братом Васильком вступають на замок таємного ордену, а також про знищення Києва ханом Батиєм, галицьких бояр та зраду. Данило переміг в одній із найбільших битв в історії Русі тринадцятого століття. За історичними джерелами він був хоробрим воїном, який на річці Калка бився у перших рядах і сам брав полон ворога. Для когось це видатний полководець і політик, для когось це суперечлива особистість через стосунки з Ордою. Але Данило – це видатна постать нашого минулого. Перший і єдиний король в історії України. До речі, саме за його правління були засновані Львів і Холм, який став його столицею. Довбуш – це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. У першій половині вісімнадцятого століття у містичних Карпатських горах розгортається драма життя Олекси Довбуша, його непростого кохання та боротьби за гідну долю для свого народу. Ватага опришків під проводом двох братів Івана та Олекси Довбушів, їхня невловимість та зухвалість стали надією для народу і пострахом для ворогів. Дороги братів розходяться, панство кидає всі зусилля на придушення волелюбних настроїв, якими охоплені Карпати. Смерть чи безсмертя переможуть у цьому двобої. Лицар Карпат, безсмертна легенда, символ незламності духу, свободи та волелюбства – це Олекса Довбуш, герой, який надихає крізь віки. Це історія про те, що неможливо позбавити людину свободи, вона все одно буде її шукати та прагнути навіть ціною власного життя. Це історія про нашу свободу, як внутрішню, так і зовнішню, про захист своєї родини, своїх інтересів, своєї честі. Взагалі, для зйомок фільму обрані унікальні природні локації, а також реальні місця перебування історичного героя Олекси Довбуша. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм вас зацікавив найбільше, або який фільм ви будете переглядати в першу чергу. Бувай!